Друзі, вітаю! Дуже часто самшит асоціюється з таким невеличким, округлим таким комочком, який росте у вас на, в саду, і особливо біля доріжки. А якщо я вам покажу самшит, який заввишки три метри. Подивіться. Зараз покажу його ближче. Самшит, і правда, може виростати дуже великим. Цей більше трьох метрів. А ось ця його частина, ствол завширшки, як моя рука. Головне самшит правильно формувати. Тут його підстрігають, вверху трошечки забули, запустили. І дуже важливо, аби формувати і обрізати оці ніжні гілки для того, щоб формувалося таке, ну, ствол формувався. Хоча самшит може давати дуже багато паростлів і прямо от обростати може цей ствол, бачите, і може заростати в такий щільний кущ. Тому якщо ви навіть його і обскубли нечайно, негадано, то він може вирости, обрости і вирости. Дивіться, яка гарна рослинка. Так що, е, і, до речі, якщо ви посадили самшит, з нього можна формувати такий е, прекрасний не тільки паркан, із самшиту можна формувати, як ви розумієте, через ці парослі можна формувати такий тунель. Якщо по обидві сторони посадили б самшит, їх можна вверху з'єднати і вийшов тунель. Ось так. Самшит – це неймовірно класна рослина. Але вона е, боїться шкідників, як ви можете побачити тут. Хоча велике дерево, ну, більш стійке до всього. Хоча і тут, ви бачите, шкідники вже попрацювали. Ось. Тому самшит, якщо ви вже і завели його, його треба обробляти. Дуже багато хто не розуміє, що самшит може висихати, вигорати на сонці і е, страждати від шкідників. Дбайте про всі ці три складові і можете виростити самшит дуже-дуже великих розмірів, навіть більше трьох метрів. І вище. Воно може бути як дерево, його можна стригти і буде таким красивим, і головне, воно вічно зелене.